Ви там текст забули. Я не можу забути. Привіт! Мене звати Катерина Школа. Мені двадцять три роки. двадцять три мені роки. двадцять три. Я дуже ціную час людей і свій час не так. Я ціную свій час дуже. І тому я дуже ціную час інших людей. Володію англійською, професійний вокаліст. V is very, very extraordinary. E is feeling more than anyone that you endure can love. Вмію стріляти з лука, їздити на велосипеді. Свої творчі наробітки в серіалах я залишу в описі, тому що вони збільшуються. Читайте внизу, <laughs> будь ласка. Ви можете зі мною зустрітися наживо в театрі Лесі Українки. У мене є головні ролі і драматичні, і недраматичні. Що ще в мене є? А, і комедійні в мене є. Я все граю, я все можу. Буду дуже рада з вами попрацювати. Пока. <laughs> Давай спробуємо послухати.
Давай.